День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. У вересні 1945 року закінчилась найжорстокіша в світі Друга світова війна. Після Другої світової війни війська СРСР брали участь у 24 локальних війнах і збройних конфліктах на території 16 іноземних держав. Найбільш масштабнішою та трагічною була війна в Республіці Афганістан. 10 років з 25 грудня 1979 року по 15 лютого 1989 року тривала війна. Через афганське пекло пройшли десятки тисяч солдат. За даними офіційних джерел, під час афганської війни загинуло 15 тисяч солдатів. Україні війна обійшлася у більш ніж 4 тисячі загиблих. Зараз в Україні понад 150 тисяч ветеранів афганської війни. З них близько 8 тисяч мають поранення, понад 7 тисяч є інвалідами, близько 2 тисяч вважаються полоненими і безвісті зниклими. У цей день ми поділяємо біль втрати з тими, хто втратив на цій війні своїх близьких, і віддаємо шану всім учасникам тих подій. З кожним роком все далі і далі історія віддаляє нас від вогняних років афганської війни. Але час не владний викреслити з нашої пам'яті приклади мужності і вірності військовому обов'язку, які продемонстрували тисячі відданих синів і дочок України, долею одягнених у солдатські шинелі. Цього дня ми вшановуємо тих, хто у різні роки виконували інтернаціональний обов'язок у В'єтнамі, Угорщині, Чехословаччині, Кубі, Ефіопії, Польщі та інших країнах. Честь, відвага, обов'язок. Ми пам'ятаймо.